Посівна під час війни. Попри щоденні обстріли, українські аграрії вже засівають поля.
Вже засіяно майже 477 тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Лідерами є Одещина, Миколаївщина, Тернопільщина, Полтавщина, Хмельниччина, Вінниччина. Загалом цього року плануємо засіяти 5,6 мільйонів гектарів земель.
Наскільки це реально, в яких умовах працюють фермери, зокрема на прифронтових територіях? І головне, чи вистачить Україні у 2024 році хліба? Про це і не тільки поговоримо далі. Це вже третя посівна кампанія в Україні з початку Великої війни. І попри масовані обстріли з боку Росії, її розпочали учасно, зокрема на прифронтовій Донеччині.
Незважаючи на складну ситуацію в Донецькій області в зв'язку з бойовими діями, з настанням сприятливих погодних умов, агроформування розпочали посів ярих сільськогосподарських культур.
Загалом цьогоріч на Донеччині аграрії планують засіяти 337 тисяч гектарів земель. Це на 37 тисяч менше, ніж торік. Причин декілька. По-перше, посунулася лінія зіткнення і деякі ділянки стали небезпечними для засівання. По-друге, збільшились кордони так званої сірої зони. По-третє, сільгоспугіддя на деокупованих територіях часто непридатні для вирощування. Утім, фермери не втрачають оптимізму.
Стараємося, працюємо на благо держави.
Але для того, щоб почати працювати, пану Євгену довелося звернутися до спеціалістів, адже його поля можуть бути заміновані.
Виникла необхідність возобновити працю, а для цього потрібно було розмінування. Тому ми звернулися в облраду. Дякую співробітникам ДСНС, завдяки що посприяли нам в розмінуванні.
У нас є сили, засоби наразі, які розпочнуть діяльність із розмінування саме сільськогосподарських земель для того, щоб фермери могли здійснювати посівну діяльність.
Ось так піротехніки ДСНС обстежують та очищують поля від вибухонебезпечних предметів. Використовують для цього спеціальну машину, якою можна керувати дистанційно.
Ми ведемо розмінування місцевості, механізованого розмінування машини GCS-200. Ми дистанційно керуємо пультом та розміновуємо місцевість. Воно рванет.
Цьогоріч на Донеччині планують очистити близько 13 тисяч гектарів замінованих сільгоспугідь. Хотілося б більше, але для цього бракує спеціалістів та техніки, пояснюють у ДСНС.
Це космічні площі території і забруднення колосальне. Забруднення колосальне, нестандартні використовуються там типи мінувань і так далі ворогом.
І в зв'язку з цим, скільки б спеціалістів наша держава не найняла, їх все одно буде мало в тому плані, що не вдасться розмінувати все і зараз.
Але справа не тільки в замінуванні територій, кажуть у Всеукраїнській аграрній раді.
Вони там забруднені, всіяні різними матеріалами, але це теж потребує обстеження, це потребує фінансування. І, відповідно, таких земель ще порядка 2 мільйонів.
І це лише частина земель, які могли б давати Україні врожай.
Через там ці бойові дії ми маємо 5 мільйонів гектарів, які в окупації, порядка 2,5, які заміновані, порядка 3,5, де йдуть постійні бойові дії, тобто це 10 мільйонів, які фактично виключені з роботи.
Та навіть попри це, каже експерт, Україна буде з врожаєм, адже держава пропонує аграріям декілька програм підтримки.
Зокрема, це програма кредитування 579, якою активно користуються товаровиробники. Ну і, звичайно, в контексті розмінування, от зараз буде прийнята постанова про виділення 3 мільярди гривень, які дасть можливості запровадити програму 80 на 20. 80% від вартості розмінування має покривати держава.
Тож у 2024 році українці будуть з хлібом.
Традиційно, якщо дивитися на кількість засіяних площ в цьому сезоні, вони були такими самими, як і минулого року, плюс-мінус там може бути 500-600 тисяч гектарів менше, але в цілому це не впливає на продовольчу безпеку країни. Ми споживаємо, ну, в межах десь, напевно, при сьогоднішній кількості людей десь 18-20 мільйонів всіх культур, а вирощуємо, ну, минулий рік більше 80. Самі розумієте, що навіть якщо ми зменшимо трішки посіви в цьому сезоні, цього буде більше, ніж достатньо для внутрішніх потреб.
І не тільки для внутрішніх.
В умовах війни експортний потенціал України 65, подеколи місяцями 70% – це аграрна продукція, яка реалізується з України, 30% ВВП. Тому надії, сподівання на аграрний сектор залишаються, знову ж таки, великими.
Що ж до вартості хліба та інших продуктів харчування, на думку експерта, вони можуть додати у ціні, проте не через врожай.
У нас цінову позицію на продукти харчування визначає не те, що скільки аграрії там засіяли. Цінову позицію на продукти харчування визначає такі речі, як інфляція, валютні коливання, співвідношення гривні до долара, мінімальні заробітні плати, ціни на електроносії електроенергії.
Ми будемо стежити за розвитком подій, аби не пропустити наступні матеріали. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Віталій Маргалик, Точка Сходу.